Вперше приїхали в laundry. Хочемо попрати одяг, тому що в нас завжди черга зайнятої. Я вже 2 дні чекаю, ніяк не можу випрати одяг. Попробуємо тут попрати. Ось наповнена корзина з різнокольоровим одягом. Порошок з собою взяли. Так, пішли. І копійки. Там можна розміняти копійки, і людей доволі багато сьогодні. Такі великі пральні. Вон тут такі великі пральні, майже всі зайняті. Тут складати одяг, тут пральні. І тут пральні. Де нам треба велика? Напевне, на такий барабан потрібно скільки? 3 таблетки. Думаю, досить 3. І от є у мене така жменька по 25 центів, це не 25 центів. І потрібно закинути скільки? 4,75. Так, скільки ще 2,75 треба. Так, що далі? Все, загрузила, і воно буде 34 хвилини пратися. Так. А потім закинемо в сушку. Йдемо почекаємо в машині. Тимко, в тебе кіносеанс і перекус, так?
Угу.
Дядько позбирав весь брудний одяг вдома. І все зараз. Там 2 корзини і 3 мішка. І ще пішов по одну корзину або мішок. Бачу, що вже наше прання закінчилось. Йдемо візьмемо корзину. Так, закінчилося прання. Йдемо заберемо, закинемо в сушку. Сушка тут коштує 8 хвилин 25 центів. Я запустила на 40 хвилин цілу гору одягу. Йдемо далі в машину. Поруч із laundry є хімчистка, laundry, далі ветеринарна клініка і безліч інших магазинів. Це така плаза.
Далі корейська їжа, кав'ярня. І он за кутом також велика кількість магазинів. Зараз йдемо глянемо, що там саме є. За laundry 5 хвилин від нас, близько їхати. І тут різні кав'ярні і кафе. Багато. Отам велика місцева школа і он лікарня, поліклініка, швидка допомога. Все під боком. Вирішила порозминати ноги, тому що сидіти в машині. Подобаються мені оці машини GMC. Вони такі велетенські. Поїв Тимко? Так. Ні. Так. Ще трішки, ще трішечки чекаємо і їдемо. Дитині вже нудно сидіти в машині, тож ми перейшли сюди. Ще декілька хвилин одяг має сушитися. Складати вже будемо вдома. Хочу на тих поверхнях складати. А, і тут можна купити всякі порошки, кондиціонери. Велика сушильна машина коштує 25 центів за 5 хвилин, а середня за 8, 25 центів. Ми закинули туди. Середню. В цих двох великих пральних машинах загрузка коштує 6,50. Так, 6,50. А в тих менших, в яких ми прали, 4,75, 34 хвилини з додатковим ополіскуванням. Ну і сушки великі. Погано їде. Йдемо виймати одяг з сушки. Помічник мами. Ходи сюди, кицунь, наш одяг тут. Он жінка, яка поскладала, залишила тут одяг. Казала, що раз в місяць їздить прати одяг, але в неї там уже ціла машина загружена.
Ми сьогодні приїхали в таке цікаве місце. Ось. А дитині як цікаво, він як побачив це все. Зараз будемо допомагати татові знайти капот. Так, Тім? Так. Он як це місце називається. Через декілька хвилин мають двері відчинитися і нас запустять он туди. Одним словом, нас не пустили. Тільки від 10 років. Так що ми вертаємося і будемо чекати тата в машині. Пішли, Тім. Пішли, зайка. Шкода, що нас не пустили. Дитина дуже хотіла піти подивитися. Я хотіла зняти. Але вже це для безпеки дітей, там машини напіврозвалені. Пішли, Тім, дай руку. Пішли, посидимо в траку. Даремно їхали сюди з самого ранку, тому що машина вже розібрана. Так що чоловік зараз виходить і ми їдемо додому. Тім, ходи сюди. Бачу, що більшість людей, які стояли з нами в черзі, вже повертаються. Значить, не знайшли те, що побачили на сайті. Отак машини розібрані стоять і посортовані від Ford, від Chrysler і від GMC. І імпортні, казав мій чоловік, там є Mercedes, Audi. Чоловік знайшов на сайті, потрібен нам капот, бо ми купили наш компас на аукціоні. І капот не підходить по кольору. Він з таким коричневим відтінком, нам потрібен чорний. І от чоловік знайшов на сайті чорний компас, але каже, що він уже розібраний. Отак всі приїжджають на траках і з такими інструментами, як отой дядько. Вон один уже купив колесо і решітку якусь несе. Вирішила почекати тата в машині. Тім, пальчики не гризи. Де ж наш тато? Казав, що нічого немає, а чекаємо вже годину. А он автовоз із машинами виїжджає з цього звалища. І поїхав.
Улов чоловіка, килимки в машину, в компас. Бо у нас такі войлочні, не дуже гарні, а оці гарні, прорезинені. Заплатив він за них ось 11,19. Гора інструментів. Не лякайтеся бруду, це машина робоча і на ній рідко їздять.